Минулої неділі у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся творчий вечір Ігоря Герасименка «Я не перша скрипка, я віолончель». Захід був присвячений 35-річчю творчої діяльності митця. На вечорі кременчуцький літератор презентував оновлене перевидання своєї першої юнацької збірки «Світанку сонячна пісня».
Пройшов час і з'явився інший погляд. Теми вічні, але не старіючі: кохання, природа. Є філософська лірика, є як римовні, так і вільні вірші. Мене надихає все те, що мене оточує. І рідні люди, і природа. Це не тільки дерева, квіти, небо і земля, а й люди, будівлі.
Вперше Ігор Герасименко випустив цю збірку у 2003 році. Проте через 11 років автор надав їй друге життя, доповнивши новими роботами. З оформленням книги письменнику допомогла Ірина Залюбовська. Завдяки ілюстраціям, розробленими жінкою, збірка заграла новими фарбами.
Я, як уже можна сказати, професійний коректор і редактор, привела в порядок його чудові вірші, чудові тексти. Ми додали ще деякі його юнацькі досвіди роботи, і я проілюструвала це видання, зробила до нього 7 ілюстрацій. Ось вийшла така чудова барвиста книга, яка називається «Світанку сонячна пісня».
Творчі збірки Ігоря Герасименка зберігаються у міських бібліотеках, тож кожен бажаючий має змогу ознайомитись та надихнутись творчістю кременчуцького літератора. Валерія Лисенко, Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.